Стебнувся. Це вже вулиця Медична. Була більш міжмікрорайонна чи як. Ну ладно. Сьогодні в нас вже тринадцяте. Бачите, тут картопельку привезли. Сьогодні тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. Треба пустити. Все за правилами дорожнього руху. Так. Е- сьогодні треба на автівці проїхатись, тому що до кума в больницю. Там. Потім ще є планів багато, тому без автівці сьогодні ніяк. І як пройшла ніч, бачите, інтернет, бачите, такий енергонезалежний. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто непогано. Тривоги, звичайно, були. Гуділо, тривоги, відбії. А так, а так, а так. Ну, дружина, звісно, читала, що куди летить. Навіть каже, у Харкові був, був вибух. Я, я кажу, не чув. Я... Ладно, будемо сподіватися. Ну, на такі далекі, звичайно, гудять і гудять. Ну, все. Бухають, ну то таке. Недалеко фронт. Сьогодні субота. Усім гарної суботи, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. І пока. Пока.